З понеділка одинадцятого липня вулицю Кооперативну перекриють на чотири дні. Недоступною для автотранспорту буде ділянка від Павлоградської вулиці, це односторонка, і до повороту на міст Моторного. Об'їхати можна буде по вулиці Свободи. Дорогу перекривають на потреби водяників. Вони ремонтуватимуть старий магістральний водогін. Там потрібно замінити майже двісті метрів труби, говорить директор комунального підприємства «Лозова водоканал» Ілля Скалмуратов. Через відремонтоване кільце воду будуть отримувати лозівські мікрорайони, коли водяники мінятимуть великий водопровід під проспектом Перемоги.
Начинаем мы с восьми утра одиннадцатого числа. Там самые тяжелые и неудобства для наших жителей, гость-, гостей на-, нашего города будет то, что мы будем перекапывать участок автодороги и укладывать там чехол и в нее трубу, чтобы перейти дорогу, а потом уже откроем движение, будем уже дальше.